Друге, підзаголовочок такий малий. Правильне тільки те, що говорю я. І це одна з найбільших спокус. З одного боку, ми маємо бути впевнені в тому, що говоримо, якщо ми знаємо, що це істина. Да? Якщо я кажу, що субота – Божий день, я впевнений в тому, що субота – Божий день. І я впевнений в цьому, тому що це не я кажу. Це каже Бог. Але коли доходить до моїх думок стосовно інших питань, які Біблія чітко не регламентує, отут вже з'являється, знаєте, така спокуса вважати себе Богом в питаннях, які Бог в Біблії не описав. Якщо Бог в Біблії не писав, у всьому іншому Богом буду я. Я буду останньою інстанцією, яка буде стверджувати цю істину. Коли хтось не погоджується з такою людиною, вона вважає за свій обов'язок довести те, що її думка абсолютно вірна. Навіть коли така людина, що й розуміє, що десь вона не права, то вона не може собі дозволити визнати те, що вона не права. Навіть коли їй в очі і в ніс показують, що тут ти була не права. Ще один симптом цієї хвороби – це людина вважає експертом себе у всіх сферах, які потрібно вирішити. І, знаєте, це інколи цікаво, коли людина намагається в церкві бути останньою інстанцією, яка вирішує питання, які взагалі не стосуються сфери її компетенцій. Це вже така, знаєте, дуже тяжка стадія цієї хвороби. Як з такою людиною почуваються інші? Некомфортно, так? Коли поруч з тобою людина, яка з тобою спілкується тільки коли ти її піддакуєш, то немає великого бажання бути з такою людиною в однієму суспільстві. В Якова 3,17 написано: «А та мудрість, що згори насамперед чиста, потім мирна, потім лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, не лукава». Тобто, якщо ми щирі, то ми будемо лагідні, покірні, мирні. І свою думку будемо таким самим чином доносити.